Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я тобі розповім про топ п'ять е, найкращих способів, щоб заробити грошей у Ukraine G T A. Раніше про Ukraine G T A не було відео, але зараз вони почнуть трошки виходити, тому що я тільки недавно скачав. Ну, шостий рівень це не є недавно, <laughs> але це не про це. Це відео не про це. Е, сьогодні я вам розкажу про п'ять способів, як вже можна заробити гроші е, у Ukraine G T A. Це будуть різні способи, і один з них має вам точно підійти. Я у цьому впевнений. Ну що ж, а ми довго не будемо затримати, затримувати вас. І переходимо до першого способу. Ну що ж, а перший спосіб це у нас буде робота. Так, спосіб не найцікавіший, але зато, зато більш-менш прибутковий. Наприклад, як зараз, як я показую водій автобусника. За кожну зупинку він отримує близько ста гривень. Якщо, припустимо, виділити десять хвилин нашого часу і проїхати, давайте візьмемо двадцять зупинок. двадцять помножити на десять, на сто, як ви це вмієте, <laughs> сподіваюсь, це буде дві тисячі гривень. Нібито правильно порахував. Так, ось вісімдесят три. Ну, заокруглимо до ста. Тобто, якщо в день приділяти по е, десь десять хвилин, як я сказав, то можна заробляти дві тисячі в е, день і чотирнадцять тисяч в тиждень. Тобто це саме примітивне. Можна і сидіти по годині, по дві, там заробляти вже десятки тисяч в день. Ну, але я приводжу просто десять хвилин свого часу. На цьому довго зациклюватись не будемо і переходимо далі. А другий спосіб це будуть квести. Квести, напевно, ви теж проходили, я так думаю. Тобто, ось в мене, наприклад, є квест нова робота. Мені треба попрацювати кур'єром, і я тоді зароблю десять тисяч, розвести п'ятдесят посилок. Тобто це доволі е, вигідно. І дві тисячі ще ікс пі. Тобто це доволі е, вигідно, і вони часто не є дуже довгі. От, наприклад, от нова та от робота трошки довший. Але, наприклад, е, був квест в мене, що е, я зароблю двадцять п'ять тисяч і виконав я його за щось нібито п'ятнадцять хвилин. Тобто це не буде дуже важко. Ну, а на цьому ми також не будемо довго зациклюватись, просто я вам розповім, що це доволі прибутковий е, взагалі спосіб. Тобто, переходимо далі. Ну а що ж, а третій спосіб у нас полягає в тому, як, як я це називаю, щоденні квести. Чи ж не я так називаю, а гра. Наприклад, у нас щоденний квест відвідати поліцію. За неї дають дві монети донатної валюти. Дві монети донатної валюти – це донатна валюта, за яке, за яку можна купляти щось там у магазині. Ну, різні товари. Але е, донатну валюту можна обмінювати в справжні гроші, тому що ж нам донатна валюта це довго буде збирати на, на якусь покупку велику, тому що там в середньому покупка п'ятдесят монеток таких коштує.
А можна обміняти е, монетки на гроші. Одна монетка, ой, не то. Одна монетка — це у нас тисяча гривень. Тобто, якщо ми виконаємо цей квест і зробимо дві монетки, ми отримаємо дві тисячі гривень всього лиш за те, що прийти у мерію. Там не вступити до мерії, не, там, не вступити в поліцію ще кудись, а просто туди прийти. Ну, а ми зараз, так сказати, по спідрану швиденько туди дійдемо, і я покажу, як це все відбувається. Так, ми вже прибігли, зараз ми заходимо. Е, поліція міста Харків, Альт і місія виконана. Нам дають дві монетки. Все, ось, або ок, або пробіл, і ми виходимо. Давайте зараз ми ще прийдемо до мерії, вона десь недалеко. І ще отримаємо дві монетки в результаті. Побачимо, що в нас зараз вийде. Так, ми добігли, підбігаємо ось. Тільки заберемо мітку, ось. Міська рада міста Харків, Альт, місія виконана, ось. Ви, вітаю, ви отримали нагороду дві монетки донатної валюти. Все, тепер у нас є чотири монетки, давайте. Так, у нас ще відвідай верф, але до нього треба трошки бігти, я знаю. Давайте натискаємо еф чотири і обмінюємо наших чотири монетки на чотири тисячі гривень. Тобто, е, буквально потративши хвилин десять, навіть може менше, я от заробив чотири тисячі гривень. Це доволі, мені здається, навіть вигідно. Ну що ж, а ми переходимо до наступного способу. А четвертий спосіб у нас такий. Е, і що купляти бізнеси. Так, це доволі затратна штука, це там треба багато потратитись, але е, це вигідно. Наприклад, ось Київстар, сім-карта. Ми натискаємо на N, е, натискаємо на N, щоб купити бізнес. Цей бізнес вже куплений, і треба їхати на біржу бізнесів, щоб їх купляти. Але тобто це доволі, я вам так сказати, вигідно. Припустимо, один раз потратили там двісті тисяч і вже е, кожної хвилини, там, от добре, кожної години заробляєте по десять тисяч. Ось є бізнеси, але в мене свого нема. Є біржа, е, це про бізнес і бізнес-центр. Бізнес-центр, там є всякі офіси, бла-бла-бла. Я зараз швиденько по спідрану до нього добіжу. Так, ми вже майже добігли. Е, ось бізнес-центр Ukraine G T A. Бізнес-центр, тобто тут можна купити офіси. Якщо чесно, не пам'ятаю, що вони, яку вони роль грають, але це офіс, він для чогось потрібний. Е, вони дорогі, секретарші і ось костюми такі.
Тобто все класно, так сказати. Ну і а купити бізнес можна на біржі, але до біржі доволі далеко. Нібито, як я правильно гля... Давайте зараз глянемо. Ну, дев'ятсот метрів, далеко трошки. Але ми зараз бігти не будемо. Я думаю, ви все і так зрозуміли. Ну, що ж, а переходимо до останнього способу. Ну, а що ж, е, п'ятий спосіб. Напишіть у коментарях, так як п'ятого способу у мене просто чисто нема. Ну, отак от, трошечки я вас підманув. Але напишіть в коментарях, може, якщо хтось буде знати якийсь спосіб, ну, якийсь діючий, я його можу перевірити і обов'язково вас згадаю у іншому відео. Обов'язково, якщо хоча б хтось напише свої способи. Або якщо буде багато, то я зроблю цілу рубрику таку, що ваші способи, як заробляти, і буду їх перевіряти. Ну, ставте лайк, якщо тобі сподобалося відео або було корисне. Пиши коментар, який ти знаєш, як можна заробити, наприклад, або який в тебе ранг, бо я не знаю. Що, чи взагалі ти граєш в Ukraine G T A? Ну, з тисячі людей, напевно, хтось грає G T A. Ну, не з тисячі, з тих людей, які дивляться це відео. Напевно, хтось грає Ukraine G T A. Чи просто G T A, не знаю. Пишіть в коментарі, скидайте це відео другу, щоб він також побачив, як заробити у Ukraine G T A. Якщо ти не знаєш, як скачати Ukraine G T A, або тільки сьогодні про це взнав, то е, у Google забий у пошуку Ukraine G T A і на сайті скачуй офіційному Ukraine G T A. Ну що ж, став лайк, пиши коментар, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і підписуйся на канал. Всім па-па-па-па!